Добрий день, діти! Я Тетяна Володимирівна. Сьогодні я розповім вам про теплий одяг, про те, як і з чого його виробляють. Зараз пора року зима. Холодно. Щоб піти на прогулянку, ми маємо тепло вдягатися та взуватися. Теплий одяг такий, який ми не носимо влітку, коли на дворі жарко. Теплий одяг – це светри і колготи, рукавиці, шарфи, шапки, куртки, пальта, комбінезони, шуби. Тепле взуття – це утеплені черевики, чоботи, валянки. Пошитий одяг із тканини натуральної та штучної синтетичної. Натуральні тканини створюють з рослин, бавовни та льону, також з вовни овечої шерсті. Виготовлення штучної синтетичної тканини – складний хімічний процес. Ткуть тканину на ткацьких фабриках, шиють одяг на швацьких фабриках. Светри, шкарпетки, шапки, рукавиці в'яжуть з ниток на прядильних фабриках. Шиють взуття на взуттєвих фабриках. Щоб отримати зручне взуття та одяг, необхідна праця багатьох майстрів своєї справи. Задіяні працівники сільського господарства, інженери, технологи, дизайнери тканин, одягу та взуття, ткачі, закрійники-кравці, швачки. Ми маємо поважати працю людей. Отже, одяг слід носити охайно.
Дітям подобається яскравий веселий одяг. Дорослі вдягаються більш стримано. Гудзики, застібки, блискавки, кнопки та інші деталі або прикраси на одязі називають фурнітурою. Одяг, светри, штани, куртки ми вдягаємо. Рукавиці і шапки надягаємо, взуття взуваємо. Сьогодні ми будемо малювати зимову шапочку. Моя шапка смугаста. Смужки червоного та жовтого кольорів йдуть одна за одною. Шапки різні, тому намалювати можна будь-яку шапочку. Колір і малюнок обрати за власним бажанням. Мені знадобляться заготовка шапочки із паперу, вода, пензель, фарби червоного та жовтого кольору. Нижню частину шапочки я зроблю жовтою. Макаю пензлик у водичку, набираю жовту фарбу. Замальовую нижню частинку. Тепер я маю добре помити пензлик. Набираю червону фарбу. Малюю смужку. Зроблю її трішки ширшою. Ось так. І знову добре мию пензлик. Набираю жовту фарбу. Малюю жовту смужку.
Добре мию пензлик. Знову набираю червону фарбу, малюю червону смужку. І знову мию пензлик. Моя шапочка майже готова. Залишилося розмалювати бубон або, як ще кажуть, помпон. Я малюватиму плямами. Набираю жовту фарбу. Малюю жовті плями. Мию пензель у воді, червону фарбу. Малюю червоні плями. Ось яка красива шапочка в мене вийшла. Чекаю на ваші гарні малюнки. Гуляти на дворі можна за будь-якої погоди. Головне правильно вдягнутися і взутися у зручний одяг та взуття. До побачення! На все добре!